14 військових з 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» пишуть радіодиктант національної єдності у наметі. Боєць з позивним Маркус каже, востаннє робив подібні завдання у 11 класі.
Навички взагалі вже пропали, було іноді навіть важко писати, тому що руки втомлювались. А так в цілому все дуже добре, мені все дуже сподобалось і я ж кажу, хотілося б ще повторити дане мероприятие.
Боєць з позивним «Сід» розповідає, до диктанту заздалегідь не готувався. Зараз військові тренуються, аби виконувати бойові завдання, тож не завжди вистачає часу відволікатися. Чоловік каже, такі загальнонаціональні події підіймають бойовий дух.
Я трошки не вспівав. Якщо чисто для бойових, то бойовий дух підтримують. Так що, якби більше такого було.
Пресофіцерка бригади Алла Кошляк каже, попри нестачу часу та постійні підготовки, бійці одразу погодились долучитися. Розповідає, вона не пропустила жодного радіодиктанту національної єдності.
Якщо чесно, якийсь один момент я ледь не розплакалась, тому що я Катерину Калитку дуже люблю. І текст такий чіпляє. Я дуже сподіваюся, що наступного року, коли ми будемо писати радіодиктант, всі вже повернуться додому і писатимуть його зі своїми сім'ями.
Алла Кошляк каже, перевірятиме текст військових самостійно. Бійцю, який напише диктант з найменшою кількістю помилок, подарують смаколики та символічну кружку. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.